Наш мозок має неймовірні можливості. Але чому, коли ми вивчаємо певну інформацію, то через деякий час її забуваємо? Усі в школі нам говорять, що потрібно вчитися. Але як же ж це правильно робити? У цьому відео ми дамо вам поради, які варто використовувати, якщо ви хочете досягти певних результатів. А поки підпишись на наш канал, постав вподобайку та натисни на дзвіночок, щоб не пропустити інші цікаві відео. Це найперша і одна з найголовніших особливостей. Зацікавте себе навчатися. Якщо ви не розумієте, навіщо вам ті формули, фізика, математика, книги, то не найкращим чином вивчите матеріал. Знайдіть те, заради чого ви вивчаєте цей предмет, тему або напрямок. Вимкни сповіщення на телефоні, позбудься всіх зайвих звуків та постав таймер на двадцять-сорок хвилин і наполегливо навчайся. А в кінці вигадай для себе маленьку винагороду та похвали себе, бо ти молодчинка. Сон допомагає вибудовувати нейронні зв'язки, потрібні для процесу мислення. Так легше буде розв'язувати задачі та глибше мислити. Без систематичного повторення інформації ми не досягнемо успіху. Науковці рекомендують не відкладати весь процес вивчення на останній момент, оскільки мозок не встигне належним чином підготувати інформацію. Максимум вона залишиться у кеші, тобто нашій короткостроковій пам'яті на момент іспиту. У найгіршому випадку ви будете дивитись на щойно прочитану інформацію як на щось незвідане. Також хорошою порадою є навчати інших, таким чином будувати логічні зв'язки та поновлювати знання. Увечері запишіть всі завдання на наступний день та не забудьте виділити час на навчання. Зробіть найважчі справи якнайраніше, коли ви ще у хорошій формі, а повторіть усю інформацію ввечері. Та не забудьте відпочивати та робити справи в інших сферах. Введіть у своє життя спорт та прогулянки на свіжому повітрі. На цьому все. Надіємось, ми були для вас корисні. Не забудьте дати відгук в коментарях, як вам цей формат.